Світлячки, я вас вітаю. Маю надію, що у вас все добре, ви в безпеці. Пишу голосове. Дуже спонтанно, зараз мені прийшов імпульс, я не можу з вами ним не поділитися. Ви можете вважати це дивністю, странністю, але я це щиро відчуваю. І відчуваю, що це не те, що так буде, а це вже так і є. Тому що минуле і майбутнє, воно не в минулому і не в майбутньому. Всі ці виміри, вони одночасно відбуваються. Я думаю, ви вже не раз, і не тільки під час війни це відчували в різних подіях свого життя, таких випробуваннях, і не тільки випробуваннях, що минуле, теперішнє і майбутнє, вони невід'ємні одне від одного, і вони вже закарбовані тут і зараз, в цьому моменті. І отож, мені прийшов імпульс, яким я з вами хочу поділитись, і одразу попереджаю, що на фоні оці звуки, це не шахеди, хоча дуже схоже. Це в дворі працюють газонокосілки вже другий день підряд, світлячки. Це іспитання моєї нервної системи, реально. Це не те, що я, знаєте, <laughs> проти облаштування, да, в дворі. Я розумію, що це треба робити. Я раніше на це не так звертала уваги. І я не звинувачую комунальні служби ні в якому разі, світлячки. Це просто випробування моєї нервової системи. Тобто подивитися в мій страх, тригер стосовно шахедних обстрілів. Світлячки, ви в темі. Я пережила шахедний обстріл і з Божою допомогою вищих сил і захисників, які були поруч, і цивільних людей, які давали дуже вірні алгоритми, рекомендації, як себе вести. Ми всі вижили. Але цей звук, я вам не можу передати, який в мене не те, що тригер на цей звук, коли я чую це. І те, що вже другий день поспіль, оце в дворі у мене прямо під вікнами, оці газонокосілки шурують. Оцей звук, який для мене нестерпний, невиносимий. По приїзду додому, коли були ночні тривоги, і ці звуки, да, шахеди летящі. Я раніше спокійніше на це реагувала, ну транзитом пролетів там, чи ще щось, чи збили, ну якось ви спокійніше. На шахеди якось я більш-менш спокійно реагувала, ніж там на ракетні загрози. А це я чую вже звук здаля. Я бачу, вже написано «Бровари до вас летить». Я знаю, що якщо бровари, то це значить все. Я на Воскресенці живу в Києві. Що все, значить вони вже на Воскресенці будуть. Тут так тут. Пролітать. У них тут транзитний маршрут, чи що, я не знаю, один за одним. І отож ці звуки по приїзду додому, я не те, що їх, знаєте, вони для мене стали не те, що нестерпні. На первих порах мені навіть запах почав чудитися. Я в ванні сижу, чую цей звук, а мені прям запах іде вонючого шахеда розірваного, розумієте? Тобто, як працює наша підсвідомість, якісь страхи, не те, що страхи, а щось таке, ну, Ми ж, кожен з нас <laughs> цілий всесвіт, у нас скільки загадок, які ми ніяк не можемо розгадати. І отож те, що вже другий день поспіль ці газонокосілки за вікном, це проработка <laughs> не те, що мого страха, цих звуків шахідів. Ну, щоб я більше якось, мабуть, не так стресово на них реагувала надалі. Все ж таки. Бо нічні тривоги зараз для мене дуже важко даються, особливо, особливо коли я чую ці звуки. Розумієте, і, мабуть, це мені така проработка. Скоріш за все, і другий день поспіль я в таких звуках. Але, знову я довго починаю, але, світлячки, що я хочу поділитись? Основне, що я вам хочу сказати. Хочете вірте, хочете ні, але я надіюсь, що ви мені вірите. І те, що я говорю зараз, я цьому вірю щиро, абсолютно повністю. Тобто я зараз відчула, я п'ю каву, просто ні про що не думаю, дивлюсь таке релакс-відео на Ютубі, музика грає, океанський, морський прибій, красиві краєвиди, і я відчула, світлячки. Вже прям тут і зараз відчула. Згадалась мені фраза, вибачте, окупантів, які дуже часто повторювали свого часу. «Крим вернулся в родную гавань», типа. Ну, я думаю, пам'ятають багато з вас ще з 14-го року оці лозунги, очковтирательство ось це. Але зараз я не про негатив і не буду там нікому нічого, якби, не хочу навіть на це час свій витрачати. Що вам хочу сказати? Оця рідна гавань, яку Крим повернеться, і він повернеться. І це саме Україна, я відчула, що от я відчула в цей момент, ой, зараз сигнал на телефоні мені прийшов як підказка Всесвіту. <laughs> Що я кажу правду, світлячки. Я відчула, що я повернуся в Крим. У мене дуже велика тяга вже більше 10 років. Це моє місце сили. І не тільки моє, як виявилось, світлячки. Дякую вам. Деякі з вас теж мені ділились, що дуже сумують за Кримом. І не тільки кримчани. Кримчани, само собою, які батьківщину, можна сказати, на ці роки втратили. І рідних людей, які там зомбовані, хто не виїхав. Але я відчула це 100%, що я обов'язково повернусь в Крим, світлячки. І те, що Крим повернеться в рідну гавань. І ця гавань історична. Якщо брати історичну, да, справедливість, правду, ви самі знаєте, яка гавань Крима, да? Сакральна для нашої української, да, української, теперішньої час це називається українська історія. Можливо, раніше це не називалось Україна, але суть від цього не змінюється. Дух, рід наш, родословна, як то кажуть, да, суржиком, вибачте, що суржиком. Не змінюється, можливо, змінюється назва, але суть корнівіще, корнівіще не змінюється, яке не викорчувати, не зламати, не знищити, не окупувати, не анексувати, розумієте? Це було, є і буде. Це є. І це Богом дана святиня нам, вищими силами, Всесвітом, назвіть, як вам відгукується. Це неоспорімий факт. Те, що Крим повернеться, як і всі окуповані території українські, повернуться світлячки. І ви ще скажете, як на фронті там складнощі, і окрім фронту в тилу, які йдуть обстріли посилені зараз, да? Тих же шахедів, і весь отой металолом, що летить, ракети і так далі, да? Ви мені скажете, ну, в якій паралельній реальності ти живеш? Світлячки, я не в паралельній реальності живу, я відчуваю імпульс, і яку я відповідь дам на отакі скептичні закиди, які, я переконана, є у деяких з вас, що це станеться, і це станеться в один, як то кажуть, міг, в одну миттєвість. Це станеться, ну, от воно просто станеться. В один міг все зміниться. І все стане на свої місця. Повернеться Крим в рідну гавань. Повернеться наші міста, наші селища, окупована наша природа, наша територія, свята, сакральна, священна, Богом дана, свята земля нашого роду. Вона була, є і буде. І ніяка вражена її ніколи не анексує, не окупує. Розумієте, і не буде недра наші використовувати там загрібущими своїми руками, так образно я скажу, загрібущими, яким все мало, які йдуть з нехватки, з ненаповненості. Тому що ті, хто йдуть з нехватки, з ненаповненості, загрібущі отакі душі нещасні, потерявши себе, вони це все втрачають, те, що вони загребли, вони втрачають це все не поступово, світлячки. Ці душі, які не роблять правильних висновків, Які втілюють свої мрії, свої амбіції, свої бажання з ненаповненості, влаштовують отакі війни загрібущі, від яких страждає дуже багато людей, гине багато людей, дітей. А ця кров, вона вопіє, як то кажуть, знаєте. І вона вопіє про, не те, що про помсту. Це неізбіжний хід буде цих подій, що такі душі загрібущі, які втратили себе, які живуть в ненаповненості, їхній ісход, якщо вони не змінять оцей алгоритм, цю парадигму свого падіння, це самі нещасні душі. Якщо вони не винесуть правильних висновків, вони це все втратять в один міг. Світлячки. В один міг повернеться Крим, от побачите. Повірте в це, відчуйте це прямо зараз, відчуйте, світлячки. Те, що я зараз вам говорю, я відчуваю це всім серцем, всією душею. Я прям знаю, що це таке є. От я не знаю, звідки я це знаю, але я це знаю, це відчуваю. Я не можу вам передати це на словах, але я це відчуваю, що в один міг все зміниться. В одну миттєвість. Все повернеться. І зараз я згадала таке пророцтво, яке я почула на днях, світлячки. Я дивилась інтерв'ю в Ютубі. Світлячки, зараз я попереджаю, будь ласка, хто з вас там атеїсти, люди, які по-різному ставляться до, ну так скажемо, міжконфесійних тем, щоб ви з розумінням ставилися, я проповіді нікому не читаю. Я якби, те, що я хрещена, да, в православній вірі, це не означає, що я вам тут проповіді читаю, що я буду топити за конфесії, там, які правильні, які неправильні, це все теж про розділення. Там, де є розділення, там, ну, тобто, там іде спустошення і ненаповненість, опять же, розумієте? Зараз не про це. Бог в кожному з нас, розумієте? Від цього треба йти. І якщо ви сповідуєте якусь релігію, якусь віть релігії, <clears throat> це має бути не те, що без перекосів, а в наповненості і в абсолютній свободі. Коли це вже ограничує і зажимає в рамки, і маніпулює вами, і заганяє вас в ще більші страхи, в зневіру в себе, в нелюбов до себе, в постійний синдром війни, який чреватий депресивними розладами і так далі. Тобто все має бути в балансі, світлячки, світло і тіні мають бути в балансі.
І отож, я попрошу вас ставитись з розумінням до того, що я зараз скажу. Це факт. Я це чула, і коли я це почула, я абсолютно переконана, що це так і є, і що це так і буде, що це правда. Ця людина сказала істинну правду. І отож на днях мені трапилось інтерв'ю такої духовної постаті України. Це жінка, відома саме в духовному світі, православному світі українському. Дуже авторитетна така постать в Одесі. Її дуже багато людей знає, одеситів, і по всій Україні її знають. Можливо, ви й бачили це інтерв'ю. Дуже мудра жінка, дуже правильні висновки вона зробила стосовно оцих міжконфесійних зараз, да, проблемних питань українських, оцих воїн. Серед війни, оцих міжрелігійних воїн, якби я туди не хочу втручатись, але я це не приветствую. Головне, правильні осмислення, правильні висновки з цього робити. І отож ця жінка, мудра жінка, яка дуже заглиблено зараз особливо вивчає історію, це відчувається, і саме українську історію. І вона згадала свою молодість, свою юність і молодість, коли вона в Києві бувала в одному з древніх монастирів київських жіночих. Це якраз на початку незалежності, я так зрозуміла з її слів, коли Україна отримала незалежність, ну і, звісно, наша сусідня країна, не хочу казати наша, сусіди, так скажемо, які теж отримали незалежність, да, і яку велику територію вони отримали, але то їхнє, нам не треба їхніх територій. Хай вони живуть на своїй величезній території і пишаються цим. І загрібущими грязними ручищами сюди не лізуть. Але що я хочу сказати з її слів, от вона зараз кожного дня згадує слова, вона там доволі часто зустрічалась в цій обителі. Туди приходив один похилий чоловік, як кажуть, в духовному сенсі, світлячки, я думаю, багато хто з вас в темі, хто духовними практиками увлікається, той в темі, хто такі юродиві люди, тобто це люди, які древні, як то кажуть, душі, да, які багато знають, знаючі душі, яким відкрито дуже багато, без інтернетів, без всього, вони знають, як все в світі влаштовано, як то кажуть. І цей чоловік юродивий, тобто він дуже багато знав, але щоб не шукати слави людської, я так розумію, що він був такого віда нереспектабельного, так скажемо. І він постійно повторював дуже часто всім якраз в цей період початку незалежності, що от, якби, от Україна незалежна, всі там незалежність отримали, і Росія така велика незалежність отримала. І він казав всім, говорив, що таке пророцтво, що Росія втратить все, не буде Росії, вона залишиться тільки розміром з З якесь там княжество. Вже забула яке. Ну, якесь княжество ще з тих древніх часів. Якесь там княжество було на тих територіях. Забула. <laughs> Чи Володимирське княжество, чи якесь там княжество, світлячки. Хто бачив це інтерв'ю, я думаю, ви в темі. І отож він постійно повторював, що не буде Росії. Вона буде розміром з княжество. І ця жінка згадує, каже, я ще так думала, чому він так каже, як це так, як така велика територія, як це може стати якимось там маленьким княжеством. А каже, тепер зараз я щодня, оці його слова, вони в неї йдуть просто лейтмотивом. Вона кожного дня згадує оці його слова. Світлячки, і я вірю цим словам. І я вірю таким людям, зараз їх, я не знаю, можливо, вони і є, отакі знаючі древні душі. Можливо, вони десь є, можливо, в якихось затворах вони не виходять до людей, скоріш за все. Можливо, такі люди і є, і їх одиниці завжди були. Просто вони раніше концентрувалися, як я розумію, так, як називається, місцях сили. В обітелях, в древніх. Тобто йде висока концентрація духовної сили. Не релігій і установок, да, земних, а духовної сили. Зрозумійте мене правильно, про що я говорю, світлячки. І тобто в таких місцях була можливість раніше людям зустріти дійсно таких юродивих древніх душ, які знали досконало минуле, знали теперішнє і знали, їм було відкрите майбутнє. Розумієте? І тому я нічого не нагнітаю, вам нічого не внушаю, як я відчуваю. Я з вами ділюсь. Ваше діло погоджуватись або не погоджуватись, світлячки, під ці звуки цієї газонокосілки. Тому все зміниться, воно вже змінюється. І зміниться воно в один міг, світлячки, все повернеться. Головне вірити. І я в це вірю. І я не фантазьорка, і <laughs> не в паралельній реальності. Я з вами живу в Україні, тут, в Києві. З вами, з українцями, в наших реаліях. І я відчула цей імпульс, що це правда, і я вам говорю правду. І я надіюсь, що ви також вірите в ці слова, і ви це вже відчули. Що в один міг все зміниться. От побачите, в один міг, в одну мить. В одну мить все зміниться. Від нас дуже багато, від кожного з нас залежить. Від кожного з нас дуже і дуже багато залежить. А можливо, і все залежить. Від того, Як ми налаштовані, як ми проживаємо конкретно оцю мить тут і зараз. Газонокосілка, чи шахед там летить, чи що там, чи ви вдома, чи у вас якісь проблеми зараз, чи ви в абсолютній гармонії, ви в медитації зараз, або в молитві, да? Або ви зараз допомагаєте волонтерити, або допомагаєте тваринам, або бездомне кошеня знайшли і врятували його від загибелі, або улюблену парфумку придбали. Тобто, де б ви зараз не були, де б не знаходились, ви в цьому моменті тут і зараз, де поєднується минуле, теперішнє і майбутнє вже зараз є. І всі, хто втратили рідну домівку в Криму, на Донбасі, да, на Херсонщині, в Запорізькій області, в Луганській області, навіть якщо там уже руїна, повірте, все в один міг зміниться. Ямусінька до мене підійшла. І ви обов'язково повернетесь, повернетесь в своє місце сила, місце, ваше місто, село рідне, звідки ви народились, да, фізично, все втілення. Я в це вірю. Я не те, що вам цього бажаю, це так і буде, світлячки. В один міг все зміниться. Хоча, можливо, здається, що такі алгоритми, такі парадігми, військова допомога, чи збільшується, чи зменшується, а там той, а там те, а там так вибори пройшли, а там не пройшли, а там все, якби які б там алгоритми, парадігми не були на цій шахматній досці, як то кажуть, да? Розумієте, все в один міг зміниться. Згадайте, як настав карантин, як ковід прийшов, да? Оцей вірус з пробірки вилетів. Ну, це такий не дуже позитивний, да, приклад. Але ж ми далі не знаємо, який висновок буде. Можливо, це все і на позитив. Хоча ковід забрав фізично, з фізичного втілення мою маму. Ковід її забрав, вона б ще жила і жила. Але, світлячки, я не знаю, якби вона зараз жила в цих реаліях війни. Який у неї був би стан здоров'я, моральний, психологічний, я ж цього не знаю. Розумієте, все вчасно в цьому світі відбувається. Важко, дуже важко без мами. Хто маму втратив, хто батьків втратив, той розуміє, неважливо, скільки вам років. Без батьків ти все одно сирота, навіть якщо тобі 70. Розумієте? Тому все в один міг змінилося, коли вилетів з пробірки той ковід. Розумієте? Точно так же там не те, що щось з пробірки вилетить, розумієте? В один міг все зміниться.
І не тільки Крим повернеться в рідну гавань, світлячки мої, Маріуполь, місто Марії, сакральна святиня теж України, української землі, місто сили України, теж Маріуполь, місто сили, повернеться в рідну гавань. І що головне, що я вірю, що кожен з нас повернеться в рідну гавань, знайде себе, відчує себе, згадає, хто він є, хто вона є, хто я є. І оці болісні уроки війни дуже болісні тим, хто кожного дня народжується знову. Кожен день народження після жахливих обстрілів, хто вижив, той розуміє, про що кожного дня ми прокидаємося після таких новин, після таких подій пережитих. Ми розуміємо, що це новий наш день народження і нова можливість, нова сходинка до самопізнання, щоб нарешті згадати, хто ми є. І такі болісні досвіди повертають нас до самих себе. Не в срачі, хто правильно розмовляє, хто неправильно. В оцей совок, який ніяк не закончиться в нашій країні, на жаль, поки що. Хтось правильний, хтось неправильний, хтось такий, хтось сякий, і гризуться на всяких аспектах, не можуть ладу знайти. Тільки кость якусь дай, то на почві мови, то на почві ще чогось там, я нікого не засуджую. Треба шукати те, що нас об'єднує, а не те, що нас роз'єднує. І кожному з нас згадати, хто ми є. Кожен з нас, хто я є. Кожен в себе має ці відповіді, в собі знайти. Чому тебе тригерять твої там співвітчизники, тобі здається, що вони неправильно роблять, а ти правильно живеш, або ще щось. Чому вони тебе тригерять? Значить, корінь, що в тобі, раз тебе це тригерить. І це заклик і запрошення тобі зануритись в себе. Чому це тебе тригерить? Чому тебе тригерять ці заголовки, і ти лізеш в срачі в коментах там? Замість того, щоб свій безцінний час свого безцінного життя, який ми тут, українці, кожного дня без перебільшення, як останній проживаємо, то чому ми цей час безцінний витрачаємо, чи туди ми його витрачаємо, світлячки? Тому такий болісний досвід дуже багато нас чому вчить, мене особисто, я за себе зараз говорю. І вчить вірити, вчить любити, В першу чергу саму себе, і від любові до себе народжується щира любов до своїх ближніх. Так, громко, можливо, це голосно звучить, але це так і є. І цей звук, який другий день не прекращається, ці газонокосілки, як шахеди, другий день мені тригерять, але я розумію, чому вони мені тригерять під моїми вікнами прямо. Закривай, не закривай, воно шурує цей звук, розумієте? Морально-психологічно це для мене теж своєрідний урок подивитися, не те, що страху в обличчя, ну да. Оцим звуком теж мені своєрідна така неприємна, але терапія, розумієте? Тому, світлячки, все в один міг зміниться, в один міг, от побачите. Минуле, теперішнє і майбутнє, воно вже є. Загрібущі душі, хто йде з ненаповненості, з жадібності, з заздрості. Ніколи, ну, вони йдуть тільки в падіння, в деградацію. Вони лишаються ні з чим. Ненаповненість не може нічим наповнити, розумієте? Хоч ти загріби всі території, всі країни світу, все в один міг розвалиться, і ти залишишся ні з чим. Абсолютно ні з чим. Якщо вже говорити про сусідів, всі знають з дитинства мої однолітки, молодіж, казку про золоту рибку, да? Як там старуха і розбите корито, пам'ятаєте? Отакий приклад приведу. Це ж теж, вибачте, що я згадую, але все ж таки це класика. Пушкін був лібералом, по, так скажем, по поглядам. І я так розумію, що в цьому образі старухи ви самі розумієте, який менталітет він туди заложив, який менталітет там закладений. Тобто все між строк, все між іносказательно. Моє покоління і люди прекрасного віку, ви розумієте сенс цієї казки, да, для діток. І мультик такий був. Тобто загрібуща така душа, їй все мало і мало. Хочу те, хочу се, хочу стати владичицею морською. Помните? Уже все в неї є, вже все вже їй рибка ісполнила, а потім вона думає, що ця рибка там плаває, і вона желання ісполняє. А чого я не владичиця цього моря? Я хочу стати владичицею морською. І що рибка сказала, знаєш що, бабуля? <laughs> Це іронічний такий сміх. З чим залишилася старуха, вона лишилася ні з чим абсолютно, своєю пустотою, з тріснувшим коритом, яке ніколи не наповниться. Те корито ніколи не наповниться, розумієте, світлячки. Як коротко, да, але йомко передана суть менталітета цього. З розбитим коритом.
Полагодь своє корито, да? Для начала. І почни наповнюватись. І тобі не треба бути владичицею морською, владичицем там якимся там, іти з ненаповненості, з ущербнутості, загрібущості, з жадібності і заздрості. У висновку це призводить до спустошення, ще більшого спустошення, і ти залишаєшся ні з чим. Світлячки, дякую за резонанс, хто дослухав до кінця. Будь ласка, свої роздуми на цю тему. Напишіть, як вам резонує, як ви відчуваєте ці процеси, світлячки. Дуже багато з вас мене це радує, і для мене це безцінно, що ви притягнулись на мій канал. Ви дуже заглиблені люди, осознані душі, як це називається, да? Такими термінами зараз сучасними. І до вас теж приходять інсайти щодня. Ви бачите ці знаки, ви бачите в оцих миттєвостях, можливо, непомітних якби. Але ви не проходите повз, і ви теж читаєте ці підтексти, читаєте ці знаки. Тому я буду вам вдячна і думаю, світлячки теж будуть вдячні, якщо ви поділитесь, проявитесь в коментах і напишете свої роздуми. І на цю тему, і, можливо, ще якийсь у вас резонанс виникне. Поділіться. Наш конект надихає, і ваші коменти допомагають проявлятися іншим світлячкам і підтримують кожного з нас. Так ми підтримуємо один одного. Бережіть себе, світлячки, і ніколи, ніколи не зраджуйте самих себе.